Давно минули ті часи, коли кожен квадратний метр землі на садовій або дачній ділянці використовували тільки під вирощування картоплі, овочів, ягід і фруктів. Тепер кожному власнику заміського будинку хочеться прикрасити територію навколо, створити оригінальні багатоярусні квітники і клумби, спорудити кам'янисту стінку або альпійську гірку, викопати невеликий декоративний ставок. У минулому сезоні наймоднішими вважалися рокарії – це сади з каменів, які гармонійно доповнені рослинами, що створюють атмосферу гірського пейзажу. Багато садівників плутають рокарії з альпійськими гірками або навіть вважають їх одним і тим же. Але це не так. Якщо на альпійській гірці головне рослини, то в рокарії акцент зроблений на красу і розташування каменів. Рослини тут лише підкреслюють композицію, додаючи їй природності. Крім того, альпійська гірка – це зазвичай багатоярусна споруда, а рокарій найчастіше плоский кам'янистий сад, який розбивають на рівній ділянці. Простір між камінням засипають гравієм, крупним піском, штучними каменями або іншими сипучими матеріалами. Потім висаджують рослини, які повинні підкреслити красу кам'яної композиції. У цій статті я розповім, як самостійно зробити красивий і нескладний рокарій на своїй ділянці. Найпоширеніші види рокарія. Хоча рослини в рокарії відіграють другорядну роль, саме вони визначають його стиль. Залежно від обраних культур рокарії поділяються на три основні стилі – англійський, європейський та японський. Англійський стиль. У таких рокарії переважають хвойні рослини, ялівці, декоративні ялини, карликові туї та інші низькорослі хвойні. Дизайнери вибирають рослини з вигнутими стовбурами і гілками, щоб створити природний гірський пейзаж. Європейський стиль. Тут перевагу віддають яскравим почвопокривним багатолітникам, які красиво обтікають камені. Висаджують чебрець, седуми, живучку, обрієтатеу, арабіс. Доповнюють композицію невисокими однолітниками, лобелією, портулаком, цинерарією. Японський стиль. У таких рокарії рослин майже немає. Головне підбір каменів і відсипання навколо них. З рослин використовують злаки і трави, наприклад, кострицю блакитну. Як вибрати правильні камені для рокарія? Ви запитаєте, як зробити справжній рокарій? Відповідаю, головне – правильно підібрати камені. Камені в рокарії повинні бути однотонними, з однаковою текстурою. На відміну від альпійської гірки, де допускаються колірні акценти, в рокарії важлива природність. Краще використовувати камені з однієї місцевості. Вони не повинні кришитися з часом, тому не підходять туф, вапняк або пісковик.
Також уникайте штучних матеріалів, бетону, цегли, цементних блоків. Дрібні камені можна використовувати для відсипання, а великих валунів або каменів неправильної форми повинно бути багато. Як зробити рокарій своїми руками? Створення рокарія починається з плану. Після того, як ви закупили камені і матеріали для відсипання, намалюйте план на папері. Краще зробити це в двох проекціях, зверху і збоку, розфарбувавши камені і рослини. Виберіть стиль і дотримуйтесь його у всіх деталях. Пронумеруйте всі великі і середні камені, запишіть їх розміри, форму і колір. Це допоможе при перенесенні плану на ділянку. Вибір місця. Перед тим, як малювати план, визначитися з місцем для рокарія. Його можна розмістити у парадній зоні біля входу підійде європейський стиль. У затишному куточку саду найкраще виглядає японський стиль. Біля зони відпочинку з мангалом – ідеальний англійський стиль. На березі водойми тут камені повинні бути гладкими, без гострих кутів. Покрокова інструкція по створенню рокарія. Зробити рокарій простіше, ніж альпійську гірку, а виглядає він не менш ефектно. До того ж за ним легше доглядати, так як кам'яне відсипання не дає рости бур'янам. 1. Розмітка ділянки. Перенесіть план на місцевість, забивши кілочки по периметру і натягнувши мотузку. 2. Установка каменів. Найкрасивіші і великі камені поставте в центрі. Решта розподіліть по периметру. Високі камені краще розмістити на задньому плані, щоб вони не затінювали композицію. Великі камені вкопати в землю, попередньо забетонувавши підставу. Це зробить конструкцію стійкою. 3. Підготовка майданчика. Зніміть дерен на глибину 15-20 см, ущільнити землю. Засипте ями піском або гравієм, щоб площа була рівною. 4. Дренаж. Щоб уникнути застою води, засипте ділянку шаром гальки або щебеню 10-12 см. Зверху додайте крупний пісок 8-10 см, полийте водою і утрамбуйте. 5. Посадка рослин. Через 2 дні, коли земля осяде, можна висаджувати рослини. Використовуйте поживний ґрунт з перепрілого гною, піску і листової землі. На 1 квадратний метр додайте 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 столові ложки сірчано-кислого калію і склянку доломітового борошна. 6. Відсипання. На вільні ділянки покладіть чорний нетканий матеріал, закріпіть його камінням і засипте гравієм, щебенем або галькою шаром 6-7 см.
7. Завершальний етап. Розкладіть середні камені по всій площі, створюючи природний пейзаж. Спробуйте створити свій кам'янистий сад, і він стане прикрасою вашої ділянки. Це не так складно, як здається, а результат принесе багато радості і естетичного задоволення.